Ні дня без обстрілів та руйнувань в Україні. Жахаючі кадри Херсона після атаки безпілотниками. Російські найманці вдарили по одному з освітніх закладів міста. Будівля зруйнована вщент і відновленню не підлягає. На щастя, люди не постраждали. Під вогнем опинився і корабельний район Херсону. У мешканців пошкоджені будинки, господарчі споруди. Після влучання зайнялась пожежа.
Я думаю, я тільки вибігаю, воно слідуще прилетіло сюди. Воно так прицеп розірвало, душу, то все розірвало і потім сюди в коляску. І воно як почало тут все полихати, то вже.
Тринадцять разів летіло і зривались десь дуже близько. А тоді оце раза три чи чотири у нас отут на балці. У мене фронтона нема, все посипалось, вікно розбите.
А це відео показала третя окрема штурмова бригада. На ньому рашисти, які після натиску наших військових здались в полон. Один з окупантів розповів, воювати пішов, бо боргує аліменти. І гроші заробити вирішив на вбивстві українців. Тим часом наші військові, йдучи обороняти державу, залишають вдома найрідніших, які з молитвою та вірою щомиті чекають на перемогу і повернення своїх героїв.
Україна – це наша земля. Україна єднає серця.